Покарання за мобінг. Президент України підписав закон про відповідальність за приниження та цькування на роботі. Раніше за дискримінацію на робочому місці ніяких покарань не було. Як зазначає юристка, таке законодавство надає можливість потужніше регулювати права працівників.
Все ж таки, це додатковий механізм захисту кожного працівника, про який давненько вже говорили, і багато людей дійсно плутають булінг, але відходимо від цього поняття. Сьогодні ми говоримо про мобінг, це цькування на робочому місці.
Пересічні краяни новий закон сприйняли позитивно, адже вважають, що порядок на роботі вкрай важливий для ефективного виконання своїх обов'язків. Дехто навіть ставав жертвою мобінгу.
Я сталкивалася з таким на роботі, і я думаю, що це правильний закон, бо ніяка людина не має принижу... не має права принижувати іншу людину.
Коли тебе цькують, ну це саме хуже, що може бути. Ти ні на роботу не хочеш ходити, нічого не хочеш.
Ну, я не стикався, але думаю, що це непоганий закон. Чому, чому б ні?
А можливо, ставали свідком, як когось цькували на роботі? Було таке чи ні?
Ну, невеличке, може, приниження, таке може було, але не сказав би, що це прям було цькуванням.
Не зіштовхувалася, але це класний закон, тому що, ну, типу, робота є робота. Ви приходите не для того, аби цькувати один одного, а для того, щоб заробляти гроші і рости. Тому я вважаю це лишнє, і так, це класно, що приймають такі закони.
Цькування на робочому місці може проявлятися у різних формах.
Воно може виражатися у психологічному, у психологічній формі, економічній, і в тому числі дуже потужно, що законодавець зазначив, із застосуванням електронних засобів, тобто мається на увазі зрозуміле нам соціальне життя, інтернет, це і Viber, і месенджер.
Юристи радять, якщо ви відчуваєте тиск на робочому місці, потрібно це фіксувати, адже так, імовірніше, кривдник понесе покарання.
Працівник може звернутися в Державну службу з, з праці або відразу до суду. Тобто саме ця інспекція може винести певний припис про усунення, а вже якщо ми говоримо про суд, то суд прийме рішення, чи є в цьому випадку мобінг і чи притягувати до відповідальності, чи ні.
Отож, за приниження та цькування на роботі передбачається штраф від тисячі сімсот гривень або громадські роботи від двадцяти до сорока годин. Якщо ж кривдник не зробить висновків, його покарають жорсткіше. Те саме стосуватиметься і групи осіб, які ображатимуть колегу. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».